Морські пейзажі, кораблі з білими вітрилами, краєвиди Лондона і Парижа, портрети, натюрморти та казкові персонажі. Вінні, пух і їжачок у тумані. Все це можна подивитися на виставці картин художниці аматора Катерини Дронової. Я не з дитинства, але у мене були якісь там нелади з лади з учительниця але мені все время мрія, що я рисую жасно, некрасиво, якісь А мене странні техніки, странні ідеї, а такожила ніяк. І я поступила на журналіста. Хотя рисовать мне нравилось. Там пока училась, потом работала. Вот когда появилось такое более-менее свободное время, я все-таки вспомнила, что рисовать мне нравилось всегда. Купила кисточки, краски, холст и придумала рисовать. Первую картину подарила подружке. Услышала такие приятные для себя отзывы, подумала, что, наверное, учительница была не права в какой-то части. И продолжила дальше рисовать. Катерина Дронова народилася в Дніпропетровській області за освітою. Вона журналіст. В Олександрію переїхала близько року тому на батьківщину свого чоловіка. Більшість картин, що представлені на виставці, були намальовані саме в Олександрії. Виставка називається «Отпечатки», тому що сподіваюся, що вона залишить відпечаток як в моїй душі, так і в душі всіх пришедших да посмотревших. На відкритті виставки у краєзнавчому музеї 11 грудня першими після художниці залишили свої відбитки студенти училища культури. Вони прийшли, аби подивитися, оцінити та дати поради. Виставка хороша для починаючого чоловіка, який не боїться показати свої роботи. Дуже важливо на будь-якому етапі починаючий художник професіонал вміти показати себе людям. Це дуже важливо. Работа оформлена хорошо. Э главное, после такой выставки не обращать внимания на какие-то негативные отзывы. Э чтобы после это после этих отзывов не опускались руки и человек мог дальше продолжать свою деятельность. И я смотрю, художница планирует продолжать, планирует учиться, это очень важно. Нині малювання для Катерини Дронової це лише хобі, але в майбутньому вона хоче присвятити йому більше свого часу. Подивитися картини Катерини Дронової можна у краєзнавчому музеї з 9 до 17 години, крім понеділка. Виставка триватиме до 26 грудня.